Рішення про створення Обухівського районного центру первинної медико-санітарної допомоги було прийнято міською радою ще наприкінці минулого року. До його складу увійдуть усі існуючі амбулаторії загальної медицини, акушерські, фельдшерські пункти і, зокрема, лікувально-профілактичний заклад, що на мікрорайоні Петровський.
Люди у кількості там 10 чоловік по штатному розпису, вони переходять всі відповідно до штатного розпису центру медико-санітарної допомоги. І відповідно це фінансування передається разом із працівниками і прикріпленим населенням.
Весь майновий комплекс амбулаторії передається в оренду строком на 5 років, а часткове фінансування центру відбуватиметься за рахунок міського бюджету.
Потрібно затвердити додатковий договір до договору між Обухівською районною радою та Обухівською міською радою про передачу міською радою Обухівської районної ради коштів на здійснення у 2013 році частини видатків на охорону здоров'я.
Відбулися зміни і в переліку об'єктів, видатки на які будуть проводитися за рахунок коштів бюджету розвитку. Деякі з робіт, котрі завершили у 2012-му, будуть оплачені тільки в поточному році, а деякі із запланованих заходів втілять у життя протягом 2013-го.
На сьогоднішній момент у нас є два проблемних об'єкти, це по Миру 2, перший і другий під'їзди, ці ліфти потребують негайного ремонту. Тому вже, якщо підтримується, ми подаємо декларацію, реєструємо і інспекція державного архітектурно-будівельного контролю і приступаємо до цих робіт.
На виконання соціальних ініціатив президента, а також із урахуванням кількості обухівського населення, яке на сьогоднішній день складає понад 33 тисячі громадян, була збільшена кількість працівників Обухівського центру соціальних служб.
Із розрахунку на Міністерство соціальної політики ввело іще 4 посади фахівця із соціальної роботи. І у структуру штати ми вводимо ще 4 особи і буде разом 10 фахівців із соціальної роботи.
Фінансування нових працівників відбуватиметься за рахунок додаткової дотації з державного бюджету. В їхні обов'язки входитиме робота з незахищеними, малозабезпеченими верствами населення, тими, хто потрапив у складні життєві обставини. В першу чергу мова йде про надання психологічної підтримки, юридичних консультацій тощо. Тому однією з головних вимог для потенційних соцпрацівників – наявність вищої освіти гуманітарного спрямування, наприклад, психолог чи педагог. Це знадобиться для роботи з неблагополучними сім'ями та дітьми.
У цьому році мають закритися всі інтернати. Цих дітей треба повернути в біологічні родини. І завдання соціальної служби зараз налагодить і повернути дитину в біологічну родину. Якщо там нема куди вертати, нам треба знайти прийомні сім'ї, нам треба створити дитячі будинки сімейного типу.
Закінчився порядок денний розглядом питань по регулюванню земельних відносин, а наступне сесійне засідання відбудеться вже наприкінці лютого. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».